Вітаю вас, любі друзі! Слава нашому Богу! Як важливо, щоб ми, християни, приходили до нашого Господа з чистим та щирим серцем у молитві. Молитва – це чесна розмова з нашим Батьком Небесним, і в якій ми визнаємо, що Він є сущий, та ми прославляємо Його в молитві. Прославляти Бога необхідно з розумінням та усвідомленням Його величі, Його могутності, адже Він всесильний та нездоланний Господь. І коли ми прославляємо Господа, Він зазирає, так наче дивиться в наші серця. Молитва може змінити життя, може змінити думки, обставини. І це дуже є важливо. І там, де живе Бог в серцях, там є радість. І люди хочуть більше і більше прославляти нашого Небесного Батька. Будемо прославляти Бога у час випробувань, у час зневіри, у час війни, у час спокус, і у час вагань. Ми подолаємо будь-який важкий шлях, ідучи пліч-опліч із Ісусом Христом. Коли Ісус Христос навчав учнів на землі, Він багато часу приділяв молитві. Він йшов у безлюдне місце і молився. Учні питали Його за молитву, як треба спілкуватися з Батьком Небесним. І я вам хочу прочитати, як Ісус учням розповідав про молитву. Євангелія від Матвія, 6 розділ, з 6 вірша. «Ти ж, коли молишся, увійди в кімнату твою, зачини двері і помолися Отцю твоєму таємно, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитесь, то не говоріть зайвого, як язичники, які думають, що будуть вислухані за свою багатослівність. Не уподібнюйтеся до них, бо Отець ваш знає, що потрібне вам, ще перш ніж будете просити. Ви ж моліться так. Отче наш, той, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми пробачаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, на віки віків. Амінь. І далі Ісус продовжує. Бо коли будете людям пробачати провини їхні, то й Отець ваш Небесний буде пробачати вам. Коли ж не будете пробачати людям провин їхніх, то й Отець ваш Небесний не пробачить провин ваших.
Молитва «Отче наш» або молитва Господня. Яка вона прекрасна! У цій молитві ми визнаємо Бога як нашого Батька. Тобто ми всі Його діти, ми приходимо до Нього щирим серцем і визнаємо, що Він сущий, який є на небесах, адже небеса – це престол нашого Господа, нашого Творця. Ми славимо Його у цій молитві, та ми визнаємо, що Він величний, що ми прославляємо Його і славимо Його святе ім'я. Також у цій молитві ми молимося, нехай прийде царство Твоє і нехай буде воля Твоя, бо якщо буде воля Господня, ми не будемо рабами гріха, бо воля Господня є найдосконаліша, і для нас вона дуже-дуже приємна. І нехай воля буде Твоя як на небі, так і на землі. І ми просимо від Бога хліба нам щоденного, щоб подавав, але хліба не тільки для наших фізичних потреб, але й хліба для душі, для того, щоб ми зростали і зміцнювалися не тільки фізично, але й духовно, як християни, які люблять нашого Господа, бо духовне зростання – це також дуже важливо, для того, щоб ми славили нашого Господа. І дуже важливо пробачати нашим винуватцям, тоді ми будемо знати, що й Господь нас пробачить. Господь Ісус знає, що в нас багато спокус у житті, в будь-яких ситуаціях, тому ми повинні просити Бога, щоб Він нам допомагав подолати будь-які життєві спокуси. І Бог завжди буде з нами, Він буде нас зміцнювати, не будуть для нас страшні будь-які спокуси. І так само і сили зла не будуть нас торкатися. Тому ми просимо і визволи нас від лукавого. Тільки Господь може здолати, Він уже подолав сили зла, сили темряви. І ми визнаємо, що Його є царство і сила, і слава, тому що сила тільки в нашого Господа, і Він нас тримає своєю кріпкою рукою. Нехай ці думки нас ніколи не залишають, і будемо радіти у Ісусі Христі, що ми Його є діти, ми Його улюблені діти, будемо прославляти Його всім серцем своїм. Нехай Бог рясно благословить вас. Бог любить кожного з нас.